Доброго дня. У нас нові поставки. Щойно приїхала свіженька-свіженька машина. Це Ioniq. Просто Ioniq на двадцять вісім кіловат батарейка, на двісті-двісті сімдесят кілометрів запас ходу. В такому дуже цікавому кольорі, в самій-самій-самій комплектації з панорамою, з перфорованою шкірою. Гляньте стан салону. Авто проїхало п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів по Європі. Абсолютно, ну знаєте, як тільки, як тільки з салону. Не знаю, дуже охайна людинка їздила, сервісні книжки всі є. Отут вони живуть. В авто комплектації підігрів керма, підігрів сидінь, вентиляція, е, сидінь. Ну тут навігація. Ось покажу вам п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів. Це оригінальний. сто відсотків даю гарантію на те, що це правильний оригінальний пробіг. Зарядочка телефона бездротова, люк відкривний. Ну, стан машинки просто, просто перфектний. Отакий задній ряд, підлокотничок прибирається. Ще є другий комплект гуми. Гума, гляньте яка. Гума зимова. Ще на пару-тройку зим, хто як їздив, вистачить. Отак це виглядає ззаду. Камера задня, парктроніки по колу, зарядочки, шторка. Тому що буває, приїжджають машинки без шторок. Ремкомплектик, все є там на колеса. Задні вікна тоновані, це по заводу. Це ніхто там плівочку туди не катав. У нас ще, до речі, є в такому кольорі, а тут пробіг більший. Бачите, от задні вікна тут трошечки легше, тут нема панорами. Цінник в описі і на це, і на це авто. Окремо на каналі на цьому є і на це відео. І от зараз на це роблю огляд. До речі, підписками і лайками підтримуйте україномовний контент, контент про електромобілі. У нас п'ятдесят-шістдесят електромобілів по наявності постійно. Є і гольфи, і Іоніки, ось бачите, он Кона стоїть, ай три стоять. Є і ай ді чотири, ай ді шість, Audi к'ю чотири, п'ять. В Києві Павла Усенка вісім. Звертайтесь, це склад на вулиці, ще є салон, тому що не все входить. Салон не дуже великий. А на парковці тут шістдесят авто. Так що, отако. Ось контакт. Звертайтесь, радо підскажу, проконсультую. Но це авто в такому стані я ще Іоніків не бачив. Дуже ціленька машина.
В мене була вже в такому кольорі, поїхала дуже швидко. Так що не гайте часу, звертайтесь. І, до речі, це останні одинадцять місяців залишилось на пільгову електрифікацію вашої родини, тому що ведуть е, мита е, і пільги закінчуються в кінці цього року. Так що у кого вже є, оновлюйте в свій електропарк, у кого ще нема, ну що тут думати. Все, гарного дня, бережіть себе. Ще раз контакт покажу, в описі більше інформації. Звертайтесь, консультацію зроблю.